В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, отче Михайле, пароху села Забір'я, храму великомучениці Параскеви, дорогі забірчани, представники влади, гості. Слава Ісусу Христу! Насправді велична подія відбувається сьогодні на цьому, вже можемо сказати з певністю, святому місці. І мимоволі під дією цих подій спадає на думку біблійна історія Старого Завіту, коли патріарх Яків іде до Харану і в дорозі застає його ніч, і він змушений заночувати. Написано: взяв бо камінь собі під голову, ліг і заснув. І сниться йому велика драбина, що сягає від землі аж до неба, і множество ангелів Божих, які сходять і восходять на небо.
Найбільшу спонсорську допомогу надали Кобрин Володимир Васильович разом з Гнідцем Віктором Олександровичем, які дали нам бруківку, огорожу, бруківку, решітку, допомагали технікою і порадою. Дуже багато організації праці і пораді допомогли Пиріг Петро і Гнідець Іван. Ні одне планування не обходилось без Пирога Петра. Крім того, порадив майстрами, підказав, де взяти той чи інший будівельний матеріал. А Гнідець Іван, він тут як сусід і господар, кожен свій вільний час витрачав тут, в пораді і в фізичній праці. Він був завжди, де найважче. Ледвій Петро допомагав технікою, заправляв техніку завжди за свої кошти, допомагав організації людей. Пелик Степан, один з найперших, який повірив в ту нашу будову, бо були такі люди, що й не вірили, надав фінансову допомогу, допоміг пілорамою безкоштовно. Сьогодні хочеться сказати добре слово і про старшу жінку Пиріг Ганну Миколаївну, яка заспонсорувала сюди 1000 гривень.
Шановна громадо, подякуємо сьогодні нашим сусідам з села Гіче, Дроботію Миколі, який допомагав техніку, а саме краном і міксером, майже безкоштовно, завжди планував свою роботу так, щоб зробити нашу. Подякуємо Соханю Івану з Волиці, який подарував нам ці образи на граніті і два хрести. Демків Ярослав з Волиці, зараз живе в Гічі, зробив двері до каплички, також безкоштовно. Хочеться відзначити і скласти велику подяку всіх парафіян села Забір'я отцю Івану Збишко, який не один раз приїжджав сюди на протязі тих 4 місяців. Його корисні поради завжди ставали в пригоді. Крім цього, він допомагав і фінансово, і завжди і завдяки своєму таланту від Бога помалював нам статую Матері Божої. І слів односельців, дивиться вона на нас, як жива. Хочеться відзначити Петруся Петра Петровича з Волиці. Він неодноразово приїжджав сюди з дружиною, допомагав порадою і фінансово найбільше. Велику допомогу надав нам Копровський Іван Тадейович, допомагав нам майстерною і пилорамою по різці, обробітку дерева, теж безкоштовно. Багато людей, які самі приходили без прошення, працювали безкоштовно і робили важку майстерську роботу. То Кричок Ігор, Семочко Василь, Жемела Іван, Макух Степан, Гнідець Михайло Миколайович, Іващук Ярослав, Музика Тарас, Пиріг Федір, Терешко Володимир, Яцький Іван та інші. А Макух Степан, Кричок Ігор, Жемела Іван і Семочко Василь, вони тут вложили по 2 тижні такої майстерської важкої праці і то все робили теж безкоштовно. Багато допоміг наш дяк Пиріг Василь. Він і зі своєю бригадою допомогли поставити статую Матері Божої і в подальшому порядкувати джерело. Романов Володимир допоміг нам у озелененні і порядкуванні біля джерела. Ще дякую нашим господиням, які нам смачно готовили обіди. Хочу подякувати всім решту людям, які були причетні до цієї будови. Може, когось забули, а треба було згадати, то прошу вибачення. Якщо, може, хтось шкодує за втрачений час, то не шкодуйте, тому що робилося це для наших дітей і на славу Божу. І на сам кінець хочу подякувати Господу Богу, що дав нам розум, сили, терпіння, здоров'я у цій благородній справі. І ми щасливі в Бога, що попала на нас і на наше покоління така місія, що ми упорядкували те джерело і починаємо будувати церкву. То най нам Господь допомагає і благословляє. Дякую за увагу, вибачайте, що не так.
Від Забірської громади щиро хочу нагородити грамотою Копровського Григорія Ярославовича, який зробив один з найбільших вкладів в благоустрою і будівництві нашого джерела. Копровський Григорій Ярославович нагороджується за особливі заслуги перед Забірською громадою в впорядкуванні та благоустрою джерела біля Пресвятої Богородиці села Забір'я. Вітаю. Такою ж самою почесною грамотою нагороджується Кобрин Володимир Васильович. Де Володя? Шановні друзі, я би хотів також від вашого імені нагородити почесною грамотою нашого земляка, який зараз є в Києві, який практично дотичний до нашого святкування, який подарував нам Матінку Божу, Пресвяту Богородицю, Савуляк Сергій Маркіянович. Я думаю, якщо сьогодні він не приїхав, то ми йому все-таки десь при нагоді вручимо і щиро подякуємо. Шановні друзі, я би хотів ще також сказати вам, що до нас на свято, розділити наше свято і нашу радість, приїхали депутати обласної ради Бокало Іван Васильович, Тістик Володимир Зінович, депутати районної ради, голова районної ради, його заступники і депутати районної ради всіх рівнів. Я думаю, що наша співпраця в дальнішому по будівництві церкви і інших речей буде спільно проходити разом з громадою. Зараз для привітання хотів би надати слово голові районної ради.
Слава Ісусу Христу, всечесні отці, шановний пане голово, шановні панове депутати, шановні жителі села Забір'я, я вітаю вас з тим прекрасним святом посвячення Матері Божої, нашої заступниці, освячення води. Нас Господь Бог всіх кропить, святить. Я вас вітаю. Думаю, що цю справу, яку говорив пан голова, що розпочинаємо тут, і буде тут стояти гарна церква, буде цей спортивний комплекс. Це ми почали з доброї справи, це з освячення ікони Матері Божої. Хай вона завжди вас всіх оберігає, надає сили, і щоб, як казав отець, завжди тут було людно, і в горі, і в радості, щоб тут було люди, молилися. Святом, хай береже вас Господь Бог. Всього вам найкращого. Слава Ісусу Христу!
Дякуючи голові, нашому керівнику від сільської влади, і нагадуємо йому, і звертаємося з великим проханням, що нам трошки тяжко з документами, пане голово, посодействуйте трошки нам.
Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, гості, дорога громадо! З часивої давнини тут, біля джерела, завжди стояв хрест з розп'яттям Ісуса Христа. Ще за роки радянської влади, коли були зруйновані хрести, статуї Матері Божої, і в нашому селі були знищені, нікого не піднялася рука, щоб зруйнувати цей маленький дерев'яний хрест. Коли і ким він був поставлений, невідомо. Але люди з покоління в покоління приходили, приходять і будуть приходити сюди, щоб оздоровити свою душу і тіло цією святою водою. Ще, напевно, наші прадіди хотіли це місце облагородити, але це було не на часі. Все стається, все, що має статися, все стається по волі Божій. І ніби стрімкою стрілою пройшло крізь мене те, що взяв на свої плечі мій чоловік Степан. Охопило кожну домівку, зачепило майже кожного жителя села. Допомагали всі, хто чим міг. І матеріально, і фізичною працею, порадою, добрим словом. Давно була така мрія, і не в одного, напевно, мешканця села, про те, щоб поставити тут статую Пресвятої Богородиці, зробити доступ і належний вигляд біля джерела. Поштовхом стало те, що пан Савуляк, наш земляк, як вже говорилося, і щиро йому ми всі вдячні, ніби був поштовхом того, що розпочалося. Переживання, обміркування, безсоння злилось в одне єдине – бажання здійснити мрію. Не один день стояли хлопці тут, по пояс у святій воді, і працювали. І вистояли. І з Божою поміччю зробили те, що сьогодні маємо і бачимо. Ніколи не були перешкодою ані пригодні умови, ані втома, тому що завжди були поруч Матінка Божа і свята вода. І стоїть сьогодні вона на горбочку край села, Матінка Божа з маленьким Ісусом на руках. І усміхається, і радіє разом з нами.
Ми щиро вітаємо вас, дорогі гості, на нашій землі і вручаємо вам хліб і сіль, як символ любові, достатку і життя.
Браття і сестри, дякую я від свого імені і від вас усіх, отцям, отцю декану, отцю Роману, отцю Митрату, отцю Василю, отцю Михайлу, яка мати згадувала, та перша її жарта, то син пані нашої жительки і виходці села. Бачите, нічого не є, її нема. Дякую всім. І нагадую, шановні, коли я сюди прийшов, і отцю Петру, і отцю Михайлу, і отцю Івану, а йому не знаю. Нагадую вам, шановні, таку простеньку річ, колись, коли я прийшов, тут було зарощено водою, травою і кропивою. Говорять, і жіночки посвятили я, а вони ще кажуть до мене, підходять: «Отче, покропіть ще маком». Я кажу: «Так вже святили водою, який мак може бути? Не будете кропити?» Кажу: «Не буду, ще одна жіночка живе, я пам'ятаю». А тоді одна до другої каже: «Хай йде, саме покропить». До чого я веду? Що то було все заросле, не було тої помпезності такої великої, але була віра. І щоб, незважаючи на ніщо, та віра збереглася. І буде Боже благословення і допомога Божої Матері. Слава Ісусу Христу!
Є на Жовківщині чудовий райський куточок, село Забір'я, в якому знаходиться справжня перлина України, цілюще джерело, де за переказами з'явилася сама Діва Марія. То дуже рясно уквітчена земля Божою благодаттю. Існує безліч свідчень місцевих жителів про чудодійну силу джерела.
Сьогодні біля джерела людно. Тисячі людей приїжджають сюди для духовного очищення, скинення фізичного та духовного тягару. Хочуть прихилити своє серце до Всевишнього. І святе джерело завжди приймає кожного, є відкритим для всіх, чия душа спрагла Духа Святого і молитви.
Це було літом минулого року. З дідусем і бабусею ми пішли на сінокіс. Захотілося пити, ми пішли до джерела. П'ємо воду, а вона чиста, смачна, холодна. Смакую, і ніби сила прибуває. Мені стало цікаво, чому це джерело святим називають. І бабуся розповіла.
Це було давно. Стояв жаркий літній день. Небо синє-синє, корівки розбрелись по лузі, скубуть травичку. А пастухи, дорослі й малі, зійшлись до джерела напитися води. Присіли відпочити. Волога земля дихала свіжістю і прохолодою. Декого з дорослих потягнуло на сон.
Раптом на воді з'явилося зображення, яке було подібне до образу Божої Матері. Усі на мить замовкли, і погляди пастухів були звернені до видіння. Підбіг малий хлопчина з батіжком і вдарив ним по воді. Зображення зникло, а через кілька днів дійшла чутка до села, що таке ж зображення бачили у Белзі Сокальського району, тільки із шрамом на обличчі.
Джерело люди почистили, поставили біля нього хрест, у всякій потребі почали ходити по воду. Переконувались, що вода не проста, а панична, цілюща. А згодом чутка про це джерело поширилась на всю округу. Почали приїжджати чужі люди по воду. А пізніше у 1994 році збудували капличку біля джерела, обгородили це місце. А цього року жителі села на чолі із нашим дідусем поставили статую Матері Божої і впорядкували джерело. Хочу, щоб про наше джерело знали усі жителі району, області та всієї України. Приїжджайте до Забір'я, до цілющого джерела.
Дякуємо всім і гостям, і нашій громаді, всі, хто не пошкодував часу, приїхали сьогодні на наше таке велике свято і розділили нашу всіх радість. І за природних умов не можемо продовжувати. Ми маємо дуже гарні слова з діточками і про озеро, і про Матінку Божу. А колись ми іншим другим разом з дітьми виступимо, просимо, приїжджайте, приходіть. А на сьогодні не можемо продовжити. Правда, ще в програмі були свідчення, і є такі люди в нас прийшли, приїхали, які можуть розказати свідчення, які тут оздоровилися. І я можу від імені одної жіночки двома словами сказати, як вона... Одне свідчення, прошу, послухайте мене. Як ми вже змокли, то вже і домокнемо. І тут люди, як працювали, не один раз змокнули. І ще сьогодні змокнемо. Значить, свідчення одної жіночки Кобрин Ганни. Вона захворіла, вона мала екзему обличчя. І вона де тільки не лікувалася, і в лікарнях була, і в Новій Сваляві, в лікарні, спеціалізованій лікарні лежала, але вона все, їй нічого не допомагало, так я зі слів її розказую. А вона приходила сюди до води, до джерела. 9 днів приходила ця жіночка, і з кожним днем її ставало обличчя чистіше. А на 9-й день вона стало обличчя зовсім біле. І вона дуже дякує Господу Богу і Матінці Божій за те, що її оздоровили. І вона ще так розказувала, що одного ранку, коли вона чуть не проспала, її щось розбудило, жіночий голос, і сказало: «Вставай, вже пів сонця видно». І вона скоренько зібралася і побігла сюди до джерела. А ще одного разу, коли вона прийшла до джерела, вона побачила на воді дуже свіжий віночок. Свіжий віночок. І вона відчула, і вона ніби відчула, що сюди приходила тої ночі Матінка Божа. І свідчень є дуже багато і цікавих, і є, напевно, ті люди, що би свідчили про оздоровлення, але, на жаль, сьогодні ми не можемо продовжити програми. Вибачайте. Все, слава Ісусу Христу!